Все, говоріть.
Шановні жителі Волі Любешівської, ми дуже раді проїжджати вашим селом, бути на території вашої сільської ради. Хочемо привітати вас зі святом Трійці. І в це таке велике свято, яке святкує переважна більшість християн, хочемо вам побажати міцного здоров'я, хочемо побажати вам благополуччя в ваших сім'ях, в ваших родинах. Хочемо побажати вам всього найкращого, про що ви бажаєте, чого ви чекаєте в вашому житті, про що ви мрієте. Наш вело-марафон присвячений 500-річчю реформації. Був період, коли історики цей період називають темними віками, коли людям жилося тяжко дуже, коли люди були в такому економічному занепаді, коли Європу і інші країни нашої планети спіткала в якійсь мірі криза, і тоді відбулася реформація. Це було 500 років назад, в 1517 році. І сьогодні, на сьогоднішній день Петро Порошенко підписав указ під номером 357 про відсвяткування 500-річчя реформації. І до цього святкування 500-річчя реформації долучилися євангельські протестантські церкви. Молодь, яку ви зараз бачите, це молодь із євангельських церков Любешівського і Камінь-Каширського районів. Ми стартували із Житнівки, села Житнівки Камінь-Каширського району вчора зранку і маємо закінчити наш вело-марафон в Дольську завтра ввечері. Якщо Бог дасть здоров'ячко, все буде добре. Яка ціль цього нашого веломарафону? Ціль цього веломарафону просто закликати наших співгромадян, закликати людей в кожному селі до здорового способу життя. Молодь, яку ви бачите, старається жити здоровим способом життя. Тобто відмовились від поганих звичок різних. Ми бачимо, що ми живемо в суспільстві, де в багатьох сім'ях із-за певних причин немає або відсутні батьки. Ви розумієте, про що я говорю. І за певних причин матері дуже сильно переживають за своїх синів. Жінки дуже часто плачуть і за своїх чоловіків. Ну, говорю правду, те, що є. І ми закликаємо людей до здорового, до тверезого способу життя. Закликаємо молодь берегти себе до шлюбу в чистоті і святості, щоб потім Бог міг благословити їхню сім'ю. Разом з тим ми хочемо акцентувати нашу увагу і хочемо привернути увагу до основних ідей реформації. Про що говорили реформатори 500 років назад? Про те, що Про те, що між людиною і Богом є посередник Ісус Христос, який віддав життя своє за гріхи людей. Про те, що тільки Богові належить слава, а не людям. Про те, що люди повинні навернутися до Біблії, як до джерела істини, не традиції, не якісь там правила або формальне поклоніння може дати спасіння людині, а тільки справжня віра в Слово Боже. Що ми акцентуємо свою увагу і закликаємо людей до того, щоб вони читали Біблію. Зараз в кожному домі може лежати Євангеліє або Біблія. Це доступно. Були часи, коли людям Біблія була недоступна. Були часи, коли в нашій країні Біблія була під забороною. На сьогоднішній день люди можуть читати Біблію вільно, не переживаючи ні за що. І ми закликаємо людей читати Біблію, молитися до Бога і вірити в Бога так, як написано в Біблії. Ми хочемо заспівати декілька пісень для вас, тих, хто чує нас.